Хочу привітати дорогих вчителів з професійним святом. Нехай буде успішним кожен ваш день, нехай ваш благородний труд буде завжди затребуваним. Бажаємо сонячного настрою і нехай шкільні будні будуть завжди наповнені добром і позитивом.
Уся шкільна наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти та й не до осінь ще з нами зустріти. За те тепло, що в серце нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі вчителі.
Жовтень дарує нам чудову нагоду привітати наших вчителів з Днем вчителя та подякувати їм за таку нелегку, але важливу працю. Знайте, що вдячні вам будуть всі і завжди, адже ви гідні не тільки замилування, а й подяки від усіх нас.
Вчитель – горде звання, яке по життю несуть тільки найзаслуженіші і найгідніші. Тож нехай учительські нелегкі будні приносять тільки радість і будуть плідними. Нехай учні будуть старанними-старанними, такими, якими можна пишатися. Дякуємо за роботу!
Вам не важко повторити істину тричі, і довіки ви ставите лише сам злісним ледарем. Ви готові прийти нам на допомогу в кожну шкільну годину. І за вашу нелегку працю в День вчителя ми говоримо велике колективне спасибі. Ми знаємо, з вами ми згриземо граніт науки, як шматок щербету.
Шановні педагоги, щиро вітаю вас з Всесвітнім днем учителя. Ваша професія – це уміння дарувати тепло свого серця підростаючому поколінню, е, вести дітей сходинами до вершини знань. Так будьте ж здорові та благополучні, шановні та улюблені своїми вихованцями.